Вітаю! Підкажіть, будь ласка, чи буде щось у Латвії, Литві, Естонії між сусідами? Якщо так, то який буде результат та наслідки? Що це буде? Чи це буде в цьому році, чи наступному? Так, Латвія, Литва, Естонія. В цьому році, в цьому році я не бачу. Дуже багато емоційного якогось розчарування і дуже багато а, якоїсь, знаєте, створеної ілюзії. От, а, ілюзійної ситуації. Тобто багато чого говорять, але того, чого немає. А, є якісь розчарування стосовно якихось відносин між країнами, так, взагалі, все, що стосується фінансів. Ось. Але це а, поки що не впливає на таку якусь активнішу ситуацію. Так? Далі. В наступному році дуже багато теж буде брехні, дуже багато буде ілюзій, обманів у домовленостях. І що стосується можливостей фінансів, буде дуже багато тривожності і страху, і дуже багато іде втрати, втрати тих можливостей. Ну, скажімо так, в наступному році початок точно ні, але під кінець року може відбутися якась провокаційна ситуація. Та щоб сказати, що я бачу якісь там в наступному році активні такі дії прямо, ну, я поки не бачу. Поки не бачу. Наступний рік, двадцять шостий. Латвія, Литва, Естонія. Тут іде форс-мажори, обмеження саме по можливостях, фінансах, ресурсах. Якісь проблеми будуть із фінансами. І вони вже як наче, ну, тобто це ситуація є всьому причина. От, а, може бути, можуть бути напружені якісь відносини, можуть будуватися якісь плани, але активних якихось прямо дій я поки не бачу. Дуже багато ілюзій стосовно оцієї якоїсь такої а, активності вже а, ну, зараз є, так? А, ситуація може зміщуватися, от, а, може бути створений тиск, от, але поки що сказати, що там щось буде більше, ну, більше залякувань зараз і ілюзійних.